Команда лікарів медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади з тріумфом повернулася з першого національного конгресу з міжнародною участю «Екстрена медична допомога дві тисячі двадцять п'ять», який нещодавно відбувся у Києві. Луцькі фахівці, до слова, представляли Волинь. До команди входили лікарі з медицини невідкладних станів Олена Смакович та Анастасія Притолюк, лікар-анестезіолог Богдан Орлецький та Юлія Пащук, медична сестра та анестезистка.
Ми приймали участь у першому е, національному конгресі з е, екстреної невідкладної допомоги. Це був перший такий конгрес, де ми взяли участь. Це був конгрес з міжнародною участю за підтримки МОЗ України та Всеукраїнської ради реаніматологів. Е, Нам дуже приємно, що ми, Луцька міська клінічна лікарня, взяли участь, так якби одні з Волинської області, взяли участь у, у цих змаганнях. Вибороли ми третє місце, ну і привезли це почесне третє місце до нас в лікарню.
Зізнаються, вони не лише отримали безцінний досвід від світових експертів, а й впевнено обійшли численних суперників у професійних змаганнях, посівши почесне третє місце серед кращих команд України.
Підготовка тривала не дуже довго, але це є рутинна робота екстреної медичної допомоги і лікарів-анестезіологів у наданні невідкладної допомоги пацієнтам, як дорослим, так і дітям. Враховуючи, що це відбувається вперше, ми маємо куди рости, маємо куди розвиватися і показали досить серйозні показники. Змагання складалося з двох частин. Це є надання невідкладної допомоги і серцево-легеневої реанімації дорослому, і другий етап надання серцево-легеневої реанімації дітям. Складного робота з незнайомою апаратурою, через те, що ми з апаратурою знайомилися вже на місці проведення змагань, бо своєю апаратурою завжди простіше, і ми з нею працюємо постійно. Працюєте в режимі реального часу, і команда мусить бути спрацьована.
Масштабний форум був повністю присвячений життєво важливій галузі – екстреній медицині. Лікарі обговорювали найскладніші виклики сьогодення. Апогеєм конгресу стали перші в історії України змагання для працівників відділень екстреної допомоги.
Там був манекен, манекен був такий, як жива людина, тобто і зіниці реагували, і серцебиття було, і на моніторі був ритм серцевий, тобто нам задавали ситуацію, і ми, відповідно, по цій ситуації надавали допомогу тому, ну, в даному, в тому випадку манекену. І ну, це все оцінювалось, оцінювалось ці алгоритми при серцево-легеневій реанімації, як воно повинно бути, і чи ми по тих алгоритмах діяли, які були, які вже затверджені Всеукраїнською радою реаніматологів. Ну і, відповідно, ми це все робили. Хоча на підготовку, як ну, казав мій колега, у нас було досить мало часу, але ну, ми старались і справились.
А саме тут луцька команда продемонструвала виняткову майстерність, швидкість реакції та вміння працювати у команді.
На конгресі у нас було завдання дитячої реанімації. Це дуже тяжко. Ми були, звісно, до цього готові. Ми вміємо надавати їм допомогу і в разі чого ми зможемо її надати. На конгресі ми були два дні.
За цей час ми пережили незабутні емоції. Ми дуже хвилювалися, так як це було вперше. Не знали там, як воно має бути все насправді, як воно має бути правильно. Але ми здобули неоцінений досвід, дуже важливі для нас знання, обмінялися цим досвідом і знаннями нашими з іншими містами, з нашими колегами.
Це не лише відзнаки, а підтвердження високого професійного рівня волинської медицини на всій національній арені. Луцькі лікарі показали, що вони готові до найскладніших викликів і працюють на рівні найкращих стандартів. Мирослава Сябар, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.